8 жовтня. Покажу ще трохи малечі. Хоста Джун, сорт дуже гарний. Горщик П9 коштує 320 гривень. Нандіна карликова Red Light, горщик 2 літри коштує 340 гривень. Троянда Кутіпай, мініатюрна, постійно квітуча, безшипна, рослинка вулична, коштує 320 гривень. Тис Дензіформіс у горщику 1,5 літри коштує 180 гривень. Барбарис карликовий Golden Ruby, горщик 2 літри, коштує 320 гривень. А це спірея карликова Zen Spirit Gold, горщик 2 літри, коштує 320 гривень. Ялівець теж карликовий, компреса, горщик 1,5 літри, коштує 140 гривень. Імператор Red Baron, горщик 12, коштує 120 гривень. Ще один сорт спіреї Zen Spirit Caramel. Горщик 2 літри, коштує 320 гривень. А це барбарис Вулкано, я вже його показував, але в нього дуже-дуже гарний колір. Коштує 320 гривень. Сосна гірська Шервуд Компакта, горщик 3 літри. Теж саджанці гарні, щеплені і коштують всі гроші 750 гривень. А кому цікаво, є гірська сосна, не щеплена, це кущова пуміліо, коштує 250 гривень. Міскантус Навахо, у горщику 3 літри. Не всі з кицьками, але саджанці гарні. Наваха коштує 360 гривень. І дерен Сибіріка варігата вже почав скидати листя. Коштує 160 гривень. Ой, вибачте, 200.